Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 15 травня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. Отож, спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. В Україні відзначають День вишиванки.
Ми завжди повинні його відзначати.
Вже другий рік поспіль у Коломиї дарують вишиванки пораненим захисникам.
Але гарно.
Учні та вчителі Нижнього Вербіжа виготовили унікальний рушник.
У нас сьогодні вишився рушник роду.
Про це та інше детальніше у випуску. Ранок 15 травня був тривожним на Прикарпатті. Ворог атакував область ударними безпілотниками із різних напрямків. Працювали наші сили протиповітряної оборони. На щастя, обійшлося без постраждалих. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Про це повідомила голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук. Згодом головне управління ДСНС в Івано-Франківській області повідомило, що рятувальники ліквідували пожежу, яка виникла внаслідок ворожої атаки на одному з об'єктів області. Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежу. Постраждалих немає. До ліквідації пожежі залучили 25 рятувальників. День вишиванки. Традиційно у третій четвер травня Україна та світ відзначає це свято. Таку ініціативу одягнутися у вишиванки запровадила у 2006 році студентка Чернівецького національного університету. Відтоді свято набуло загальнонаціонального масштабу. Відзначають День вишиванки і за кордоном. Основна мета – збереження та популяризація української вишитої сорочки як важливого елементу культурної спадщини. Як цьогоріч у Коломиї відзначали цей день? Дивіться далі. Щороку у День вишиванки вулиці українських міст вражають різноманіттям українського одягу. Коломия не виняток. Цього дня люди, йдучи на навчання, роботу чи просто у справах, вдягають вишиті сорочки.
Ми самі з Одещини приїхали спеціально на базар. Сьогодні купив чоловік мені гарно. Одягнули на тіло і відчули, що вона моя. Є багато вишиванок. Це патріотизм такий, віра в нарешті перемогу нашу. Це наше українське коріння.
Це наша символіка, наша Україна, наша Коломия. Ця вишиванка спеціально на таке свято, на день писанкової Коломиї, на день вишиванки ми її купили. Маємо не тільки червоні, а і білі, і жовтенькі, і голубенькі. Різних кольорів маємо вишиванки.
Це сорочка із села Княждвір.
Це узір, який вишивала моя прабабуся, вона сама його придумала. В цій сорочці женився мій батько. От як люди ідентифікували одні одних? Вони ідентифікували через вишивку. От в кожному селі була якийсь свій узір, якась своя вишивка. Також вишивка має якесь певне сакральне значення. От цей узір, він символізує багатство. Ну, я вважаю, що це велике свято, і ми завжди повинні його відзначати. Тому що вишиванка – це є код нашої нації, якесь таке певне ДНК.
Це бабуся моя вишивала, їй зараз вже 80 років, вона не вишиває, але так мені, скажімо, спадок залишила. Років десь, напевно, 5, скажу по секрету, вона стояла довго в шафі, але все-таки вона знайшла своє призначення. Напевно, визнати, що я люблю свій край, я люблю свою Україну, я люблю і, скажімо так, горджуся нею. 9 місяців загинув наречений, тому якось, як вам сказати, я знаю, що Україна для мене це все. Це батьківщина, це я сюди звідти нікуди, як би воно не сталося, я залишаюся тут, я горжуся цим і хочу, щоб мій чоловік, скажімо так, пишався і живу заради нас двох.
Сорочці 38 років. Жінка мені подарувала на день весілля, а Косівщина з Пістиня. І жінка моя з Пістиня. Це символ України, наших жінок рукоділь.
В першу чергу вишиванка для мене це щось наше, своє. Це особливість нашого народу, традиція. Сорочка – це моя мама вишивала, а це подарували.
Ось такі цікаві історії розповіли сьогодні нам перехожі у Коломиї у День вишиванки. Якщо ви дивитесь нас в інтернеті, то поділіться своєю історією вишиванки у коментарях. А ми дякуємо Збройним силам України за те, що можемо сьогодні одягнути вишиванки та спілкуватись українською. Ольга Гириджук та Сергій Угрин для подій телеканалу НТК. Вишиванки для воїнів. Вже другий рік поспіль у Коломиї дарують вишиванки пораненим захисникам. Акцію започаткували в обласному госпіталі ветеранів війни. Бюджет вишиванок – це одноденний заробіток персоналу. Більше в сюжеті.
Ранок четверга, Коломийський ринок вишиванок. Старші медсестри обласного госпіталю ветеранів війни Галина Тодорів та Галина Стрілецька перед роботою прийшли сюди з особливою місією.
Ми започаткували в минулому році «Подаруй вишиванку військовому». Це, напевно, у нас вже увійшло у традицію, і ми вирішили цього року продовжувати це. І йдемо купляти вишиванки для наших військових. Це для хлопців сюрприз. Деякі хлопці, які тут наші місцеві, вони здогадуються. А хлопці, які в нас зі сходу і півдня України, вони не здогадуються і вони здебільшого навіть не знають, що таке вишиванка.
41 вишиванку ми думаємо сьогодні придбати, бо ми вже її придбали 21.
І ходовий розмір 42, 43, та й хлопці у нас мужні наші герої.
Ну а тепер до роботи. Галини розпочинають пошук вишиванок.
Переживається, хочеться вгодити, щоб воно було, щоб хлопці отримали задоволення.
Я думаю, що все у нас вдасться. І надіємося, що хлопцям все сподобається.
Від різноманіття вишиванок розбігаються очі, проте медсестри уже знають, що їм потрібно. Частину сорочок купили заздалегідь. Здебільшого це біла основа, довгий рукав, візерунок монотонний.
Йдемо питатися, що тут у нас. А по чому у вас вишиванки? Ви нам скажіть ціну середню, бо тому що ми... А якщо ми беремо багато, нам хлопцям у госпіталь.
Продавці, коли чують, що вишиванки для військових, охоче підбирають необхідні розміри та роблять гарні знижки.
А які розміри? Зараз вам дам дешевше.
Добре.
Раз, два, лише дві червоні. Тобі хоча б було тут п'ять. О,
Є. Ой, дивись, яка гарна така.
Хочете таку?
Бачимо.
Вам пасує всі ту шакілку.
А ви рахуйте, у нас має бути 18 сорочок.
На ринку вишиванок жінки знаходять пані Мирославу з Косівщини. Кажуть, минулого року вже купували у неї сорочки. Для майстрині ця тема особлива.
У мене рідний брат знаходиться на нульових позиціях з перших днів. І він дуже тяжко ранений, і зараз знаходиться на реабілітації, на лікуванні. І для воїнів це для мене дуже болюча тема, і за них дуже переживаємо і стараємося допомагати, щоб наші хлопці були живі, здорові, пошвидше настав мир, перемога, щоб всі жили в спокою. Ми вам щиро вдячні.
Все, дуже дякуємо, все, най вам Бог допомагає, дякуємо.
Вам Бог допомагає, все добре. Всього найкраще.
Решту необхідних розмірів вишиванок докупили у продавчині Надії.
Щоб були здорові і скоро закінчилася війна і був мир.
Все, дуже дякуємо вам.
Ну що?
Загалом ми взяли 40 вишиванок для наших хлопців і одну вишиванку для жінки військової. Покупками ми задоволені, продавцями також.
Вишиванки дуже гарні. А ще будуть гарніші на наших воїнів.
Ну а тепер до головного вручення вишиванок захисникам та захисницям, які перебувають на лікуванні в обласному госпіталі ветеранів війни. Для багатьох це стало приємною несподіванкою.
Було неочікувано, але гарно. Добре, що так підтримують нас. І таке свято лікарня також. Це дуже, дуже, дуже багато означає.
Такий несподіваний, приємний подарунок. Враження гарні, доволі приємно, що дбають, так думають про нас.
Ну, і подякувати головному лікарю, що все так організував, все красиво дуже.
Це дуже, це від всієї душі. І дякую медперсоналу, які такі подарунки для нас організували. Дуже приємно.
Цьогоріч до акції «Вишиванки для воїнів» долучились школярі і педагоги з Товмачика та Шепарівців. Свій вклад зробила і українська школа з італійського Неаполя, підсумовує генеральний директор обласного госпіталю ветеранів війни Володимир Федоришин.
Вишиванка, подароване добре слово і якусь річ, яка зігріває душу нашого військовому, вона точно сприяє їхньому позитивному настрою. Ідея виникла спонтанно. Зрозуміло, що День вишиванки святкують багато в закладах. Сьогодні всі українці об'єднані, як ніколи. І сьогодні українці всі приходять в свої колективи, вдягнувши вишиванку. Ну, а ми побачили, що це дуже гарно і традиційно, коли ми вдінемо вишиванку наших воїнів. Це наші пацієнти, і частина з них дуже позитивно відгукується, особливо ті, які ніколи в своєму житті ще вишиванку не вдівали.
Отримані подарунки воїни відразу ж приміряли. Завершилось відзначення Дня вишиванки в обласному госпіталі ветеранів війни уже традиційним спільним фото.
Рушник роду Нижньовербізького ліцею. Учні та вчителі виготовили унікальний рушник. В його орнаменті елементи, які зображають мир, здоров'я, успішність та добробут. Довжина рушника 5 метрів 40 сантиметрів. До виготовлення рушника доєднались усі класи Нижньовербізького ліцею.
Від наймолодшого до найстаршого учні Нижньовербізького ліцею кропітливо працюють над виготовленням цікавого рушника. Створюють його до Дня вишиванки, одного з улюблених свят українців, тому роблять все охайно і старанно.
Мені ця ідея дуже сильно сподобалась. І це таке, як для Дня вишиванки, таке, як дуже сильно підходить. Рушник такий дуже сильно сподобався, що нас так закликали, що всі приймають в цьому участь. Нам допомагали, ми брали і наліплювали з кольорового паперу орнамент.
В нашому ліцеї проходить дуже гарний захід. На другому уроці нас всіх зібрали і розказали подробніше, що сьогодні за свято, в честь чого воно, і про історію вишиванки, як вона виникла. Також нам презентували колекцію вишиванок нашої вчительки психології Галини Іванівни, ну, її мами, а вона презентувала, розказала, теж було дуже цікаво. І також нам зробили, ось ми зараз будемо класом прикрашати вишиванку.
Зовсім поруч діти оглядають вишиванки. Їх власноруч створила Олександра Ющак, вчителька німецької мови за фахом, волонтерка із перших днів війни і досі вона завжди знаходить час для вишивки. Каже, це наше рідне, це наша гордість, наш код, про який тепер знають у всьому світі.
Наше село дуже популярне по вишивці. У нас багато таких, будемо казати, берегинь, які вишивають. І зробили виставки. От моєї сусідки виставки ви бачили. Це дуже гарна така робота. Я вишиваю, ну, не так давно, будемо казати, але У мене є різні технології, але більше я почала вишивати бісером. Мені більше подобається. Ось на мені, наприклад, сорочка, це не бісером, але вона сорочка війни, я її називаю, тому що я почала буквально в січні місяці перед початком війни у 22-му році. І коли почалася війна, у мене голка просто не стояла в руках, і ми не могли. 2 роки, рівно 2 роки від початку війни, ми займалися, ну, і дотепер волонтерством, ми кухаримо, відправляємо на фронт. І в загальному 2 роки сорочка не вишивалася. Я дошила я її, тому вона мені символізує як війну. Є також сорочка у мене, це коли ми відмічали День Голодомору, я її почала вишивати бісером, ось такі колоски.
Так, у Нижньовербізькому ліцеї відзначили День вишиванки та День сім'ї. Директорка закладу Лариса Стефурак каже, наше завдання – зберегти традиції та на якомусь ментальному рівні підтримати наших захисників і пришвидшити перемогу України над ворогом.
У нас сьогодні вишився рушник роду Нижньовербізького ліцею. У орнамент рушника ми вклали всі елементи, які показують на мир, здоров'я, успішність і добробут. І бажаємо найшвидшого миру у нашій країні. Цього року так зійшлося в купку свято вишиванки, свято сім'ї і ментального здоров'я. І в нас зразу в усіх, хто був організаторів, зразу всі запропонували рушник. Хай кожна дитина свою лепточку вкладе, щоб вона була учасником вишиття цього рушника.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флоря з Нижнього Вербіжа для подій телеканалу НТК.
Гуцулка із села Шепіт, що на Косівщині, продемонструвала традиційний стрій та заспівала. Соломія Словак, студентка першого курсу кафедри сценічного мистецтва та хореографії Карпатського національного університету. З нагоди Дня вишиванки розповіла про традиційний гуцульський одяг.
Сьогодні, в день вишиванки, я оділа традиційний стрій мого села Шепіт, що на Косівщині. Це старовинний гуцульський кіптар, але він в новій обробці, просто за старими мотивами. Запаска, підюбник в нас називають, ось така вишита спідничка, сорочка, також традиційна з нашого села, низинна вишивка традиційними кольорами. Також тут в мене коралі, гердан, на руці також постоли з космача, капчури. Знаєте, раніше це був ніби побутовий одяг, і всі так це носили, оберігали. Але потім якийсь такий стався переломний момент, що це якось почали цього цуратися і відкладати це на сторону. І зараз він став дуже такий в попиті і став дорогий. І вже почали наші односельчани вже придбати оцей одяг, стараються вже мати у своєму гардеробі.
Не всі, але більшість вже файні такі поважні газди, як то кажуть, вже мають мати. Гори наші веселенькі, груні з ямочками, накриємо рідні гори ми співаночками. Гори наші веселенькі, на вас сонце гріє, росте трава й зелененька, цвіточок леліє.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті, адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук. А уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить! Слава Україні!